Один ракетний, 17 авіаційних ударів та майже 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Цинічна відповідь держави-терориста на наші успіхи на фронті. Вночі окупанти завдали удару по критичній інфраструктурі у Вінницькій області. Загалом від злочинних дій ворога постраждали і близько 20 населених пунктів Харківської, Миколаївської, Луганської, Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Так, за попередніми даними, внаслідок нічного обстрілу Миколаєва загинуло 5 місцевих мешканців. Рашисти гатили із зенітно-реактивної системи С-300. Одна з ракет влучила в п'ятиповерхівку, внаслідок чого зруйновано цілий під'їзд. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Окрім того, пошкоджень зазнали житлові будинки, які розташовані поруч. Обстрілювали російські військові й енергооб'єкти України, тому в країні знову пройдуть екстрені відключення світла.
У Вінниці назвали топ-10 боржників, які винні сотні тисяч гривень за тепло. З року в рік деякі містяни накопичують на своїх рахунках рекордні суми несплати за послуги з централізованого опалення та гарячого водопостачання. Загалом населення не доплатило міськтеплоенерго майже 145 мільйонів гривень.
ТОП-10 боржників за послуги опалення та гарячого водопостачання. Антирекорд встановили мешканці квартири на Шимка 32. Мають 328 тисяч гривень боргу. 288 тисяч гривень винні за тепло вінничани із 34-го будинку по вулиці Шмідта. І майже на 10 тисяч менше боргують їхні сусіди із 36-го будинку. На Пирогова 59А не сплатили за спожиті послуги 267 тисяч гривень. П'ятірку боржників із сумою 249 тисяч гривень закривають мешканці висотки по вулиці Шимка 34. І ще понад 200 тисяч гривень мінусу на рахунках вінничан, які мешкають за адресами Баженова 28, Жуковського 10, проїзду Станіславського 2А, вулиці Київської 12. І закривають топ-10 вінницьких боржників за опалення і гарячу воду жителі квартири по вулиці Олега Антонова 54/1.
Вінниця міськтеплоенерго завжди йде на зустріч навіть злісним неплатникам, пропонуючи можливість реконструювати борг. Якщо ж споживач не погоджується на пропозицію оплатити суму частинами, справу вирішують в судовому порядку.
У Вінниці працюють над створенням харчової силіконової долини. Мер Сергій Моргунов та директор «ЮПаркс» Валерій Кирилко підписали договір. Таким чином, вже за кілька років у Вінниці з'явиться перший в Україні унікальний промисловий технопарк на базі Вінницького індустріального парку. Він стане промисловою територією, що забезпечить сільгоспвиробників матеріально-технічною базою для глибокої переробки, зберігання, транспортування та реалізації продукції з доданою вартістю.
Виробництво продуктів харчування високої якості, екологічних, органічних продуктів харчування. Тому і з точки зору такої продуктової безпеки не тільки для України, а й для всього світу, це достатньо такий амбітний і позитивний приклад того, що сьогодні український вітчизняний бізнес, вони зацікавлені в тому, щоб саме інвестувати в Україну, інвестувати в Вінницьку область, інвестувати в Вінницю.
У планах керуючої компанії перетворити Вінницький індустріальний парк на всеукраїнський флагман індустріальних парків нового покоління, орієнтований на харчову промисловість та інновацію. Це буде всеукраїнський центр розвитку, аналогів якого немає не тільки в Україні, а й у Європі. Згідно розрахунків, на території індустріального парку буде створено близько 2000 робочих місць. За словами директора компанії «ЮПаркс», Вінниця має привабливе територіальне розміщення та необхідний потенціал. Саме в цьому і закладений успіх проекту.
Великий потенціал з точки зору учбових закладів, це потужна вже промисловість, яка розвинута на цій території. Це, по суті, центральна частина України, до якої сходиться дуже багато логістичних доріг і маршрутів, яке дозволяє цим дуже гарно користуватися. Дуже позитивний настрій від місцевої влади, це дуже важливо зараз для цього. І готовність самого парку для того, щоб почати це. Взагалі планується створити десь півтора десятка різноманітних підприємств харчової промисловості, побудувати декілька бізнес-центрів, в яких будуть розміщатися інноваційні центри, Innovation Kitchen, там, коворкінги.
У Вінниці презентували унікальну поштову марку «Два міста, одне серце» – «Кельце Вінниця». Вона стала першою з серії «Побратими». Марки випускатимуть у Вінниці на знак подяки містам, котрі від початку повномасштабної війни Росії проти України постійно підтримують вінничан. Ідея створення цієї серії належить вінницькому міському голові Сергію Моргунову. А випустили марку символічно саме в День Незалежності Польщі. Перш ніж її погасити, у залі урочисто лунали гімни двох держав. Мер Вінниці привітав поляків і поділився спогадами про ту лояльність і підтримку, яку проявили побратими.
Я пам'ятаю 24 лютого, Мені позвонило в цей день два міських голови міст побратим. Це Кельце і Паневежис. І перше було, як у вас справи і чим вам допомогти. І реально це дуже дорого варте. Я ніколи цього не забуду. Я думаю, що важливо, щоб вінничани цього не забули.
Урочисте спецпогашення відбулось у музеї української марки імені Якова Балабана. Один з примірників маркового конверта попрямує із церемонії до Кельце разом із листівкою, на якій відтворено художню аплікацію вихованців муніципального дитячого садочка номер 34 з міста Кельце. Реалізацією дизайну філателії займався Офіс туризму Вінниці спільно з Інститутом розвитку міст.
Це дружнє рукостискання, бачите, в серці, в єдиному серці, адже серце братів і сестер, по суті, рідних братів і сестер, воно б'ється в унісон. Тому дуже символічно, що саме рукостискання, забарвлене в стяги України і Польщі, зображено на цій марці.
Це стіна, наприклад, була. Взагалі там стіна була і там стіна була. Їх просто немає. О, немає, звісно, вікон.
Підприємець Павло показує місце, яке колись було фотостудією.
Стіни, перегородки, вікна, двері – це все ушло. Дякувати Богу, люди не постраждали. Ну, відносно, ну, ви самі розумієте, що таке стрес.
Його бізнес – один з тих, що постраждав від ракетного обстрілу площі Перемоги 14 липня. Відновити частково свої потужності допоміг проєкт «Працюємо далі».
Для нас дуже важливо, що нас, як і завжди, ІСАР Єднання, громадська організація підтримала. Вона завжди підтримує нас в такі критичні якісь моменти. І ось коли у Вінниці відбувся теракт, ми написали, і вони сказали, що немає проблеми, будемо якби розглядати заявку найближчим часом. І то буквально якби лічені дні, і вони підтримали.
За грантові кошти 7 вінницьких підприємців змогли закупити чи відремонтувати пошкоджене обладнання та повернутися до своєї справи.
Вони мали проаналізувати, що на 60 тисяч гривень можна такого закупити, аби відновити свою роботу. Бо особливо ті, хто в ювілейному, вони взагалі втратили і місце фізичної роботи. Важливою умовою конкурсу було саме те, що прописали на якісь інструменти або обладнання. Ми не могли покривати оренду.
Серед переможців проєкту і взуттєвий магазин. Раніше працював в будинку офіцерів, а після ракетного обстрілу міста довелося закуповувати новий товар, шукати приміщення та облаштовувати його.
Ми вибрали цей самий район, тому що тут наші люди, наші клієнти, вони нас знають. І є люди, є така лінива черта, що вони не люблять кудись ходити. Тобто, якщо ми переїхали б на Вишеньку, нас ніхто би не ходив, це наша клієнтура і проходили б повз. А так люди нас знають, вони потребували, вони писали до нас в соцмережі.
Проєкт «Працюємо далі» підприємці називають сильним поштовхом для подальшої роботи, адже терористичний акт завдав величезних збитків.
На ці 60 тисяч гривень ми закупили деталі до вітрини, до медулів. Це десь третина з общого обігу всього обладнання. Ми зрозуміли, що не потрібно розкисати, потрібно діяти, потрібно відновлюватись. Тим паче, якщо тобі дають допомогу від благодійних організацій, то не можна нікого підвести, потрібно працювати.
Підприємці переконані, кошти від Подільської громади – це мотивація працювати та надалі підтримувати економіку міста. Надходження до міської казни зросли на 20%. Про це повідомили в департаменті фінансів міськради. На засіданні виконкому прозвітували про виконання бюджету. Так, до нашої громади релокувалися 96 підприємств. Там створили більш як 9 сотень робочих місць. Майже 44 тисячі переселенців знайшли прихисток у Вінницькій громаді. А рівень інфляції сягнув 121%. Усе це формувало доходи бюджету та його видатки, зазначає директорка департаменту фінансів Наталія Луценко.
За звітний період до бюджету надійшло 4 мільярда 96 мільйонів гривень. Порівняно з попереднім роком надходження зросли на 20%. Річний план виконано на 75,7%. Частка власних і закріплених доходів становить майже 85%. Основну роль у виконанні бюджету відіграє загальний фонд, до якого надійшло 3 мільярди 922 мільйони.
Цього року значну частку бюджету направили на ліквідацію наслідків збройної агресії РФ, а це майже 15 мільйонів гривень. Наразі Вінниця активно готується до зими. У нашому місті облаштовують пункти обігріву та укриття. За рахунок запланованих коштів у поточному році придбають 341 генератор різної потужності.
Якщо говорити конкретно за комунальну сферу, то і за соціальну сферу, я маю на увазі освіту, охорону здоров'я, то всі ті плани, які ми визначили, ми повинні максимально швидко прискорювати і завершувати, в тому числі по спорудам захисту, я маю на увазі по укриттям, і по школам, і по лікарням, і по дитячим садочкам, і встановленням пунктів обігріву і так далі.
Про те, що це підвальна кімната, можна здогадатись хіба що з наявності труб комунікацій. Мікрохвильовка, пралка, запаси води, зручне крісло та навіть холодильник. Укриття в будинку по вулиці Стельмаха – одне із зразкових. Уповноважений Сергій Польгуль разом із відповідальними мешканцями облаштовують все своїми силами. І навіть мають теплопункт із дровами та встановленою буржуйкою-батареєю.
Купили компакт-унітаз, і умивальник, і буржуйку заказали з Дніпра. І тоді міська рада нам передала генератор безкоштовно. Привезли. Там вже все підготовлено, тільки встановити і запустити. Я думаю, що тут везде буде світло працювати, буде і холодильник працювати, і розетки, і все можна буде підзарядку зробити, і навіть чайник вскипятити.
Мерія ініціативних людей підтримує всіма можливими способами. Міський голова цікавиться, чи вистачить потужності тутешньої пічки, аби обігріти приміщення в разі надзвичайної ситуації.
Буржуйка батарея називається. Вона обігріває 62 квадрати.
Та ви що?
Да?
Прикольно.
Тут дві можна і їсти зварити, і чайник поставити.
Я зрозумів.
Сергій Моргунов в укритті не з простим візитом. Разом із секретарем міськради нагороджують ініціативних голів ОСББ та уповноважених, які дбають про безпеку сусідів і в разі потреби готові прихистити людей з довколишніх будинків.
Якщо ми говоримо про Вінницю і про вінничан, ми завжди говорили про те, що сила нашої громади в згуртованості і в єдності. І саме сильна територіальна громада може пережити спільно всі виклики. Як на війні один солдат не може перемогти ворога, так і в тилу ми не зможемо справитися з тими викликами, які в нас є. Тому я хочу вам подякувати за те, що ви великої свідомості люди.
Серед нагороджених і голова ОСББ «ЮМІР» Олег Побірський. У підвалі свого будинку мав зручні приміщення для занять спортом. Виклики війни змусили перелаштувати кімнати та доукомплектувати їх. 86 тисяч гривень витратили на закупку генератора, піч-буржуйку, димохідні труби, теплоізоляційну мінвату. Запаслись і водою. Аби втілити все задумане, заручаються підтримкою благодійних фондів та міськради.
Це дуже приємно, що міська рада заохочує, тому що вона стимулює голові ОСББ щось зробити для мешканців, бо сьогодні життя людей на першому місці. І я казав, і дякую Подільській громаді за одне, що вони дали такий конкурс «Укриття для життя», виділили по 10 тисяч гривень, ми докупили. Тобто це стимулює. Не може хтось сьогодні тобі прийти і дати там мільйон. Треба чуть-чуть дають і чуть-чуть ви самі згуртовуйте людей і робіть.
Спілкуючись із головами ОСББ, міський голова зазначив, Вінниця готується до найгірших сценаріїв, розуміючи всі можливі загрози з боку країни-агресора.
Вони відкрито говорять про те, що ми хочемо посіяти паніку і хаос. Паніка і хаос може бути посіяний яким чином, да? Коли немає тепла, коли немає світла, коли немає води, коли просто, ну, дійсно хаос. І тоді виникає і обурення людей, і незадоволення владою, і вимоги припинити війну, там, але війну на яких умовах? Я переконаний в тому, що саме спільно ми зможемо всі ці виклики, які можуть нас очікувати, самі такі надзвичайні, да, ми зможемо їх пережити і дійсно вже зустріти нашу беззаперечну перемогу, знаєте, з такою гордістю в тому, що ми є українці і в тому, що ми є вінничани.
На сьогодні уже 32 вінницькі ОСББ мають генератори і ще 29 в будинках з управляючими компаніями. І таким відповідальним має бути кожен у 400-тисячному місті, бо ми тримаємо тиловий фронт.